Аж ось склалося так, що досягнув мене тут бич тілесної недуги. І я вже збирався в дорогу до пекла, обтяжений всіма переступами, які скоїв проти тебе, проти себе самого і проти інших численних і тяжкими гріхами, що обтяжували пута ще первородного гріха, через які ми вмираємо в Адамі. Бо ти ні одного з них не відпустив мені в Ісусі Христі. Ісус своєю мукою на хресті ще не розвіяв тоді неприязні, яка виникла між тобою і мною через гріхи мої. Бо як же міг він відкупити їх на хресті, що за моїм тодішнім переконанням був тільки витвором уяви? І як обманом здавалася мені смерть його тіла, так правдивою була смерть моєї душі. І так як правдивою була смерть його тіла, так обманним було життя моєї душі, що не вірила в те. Тим часом гарячка посилювалася. Я танув, наближався мій кінець. Бо й куди ж я пішов, коли б залишив тоді цей світ, як не у вогонь, як не на муки, гідні моїх переступів, по правді заповіту Твого. Усього того не знала мати моя, але, хоч була далеко, молилася за мене. І ти був усюди там, де був я. Ти милосердився наді мною, ти повернув мені здоров'я тіла, хоча ще не вилікувалося окаяне серце моє, бо навіть у такій великій небезпеці я зовсім не бажав хрещення Твого. У хлопчачому віці я був кращий, бо тоді я домагався від побожності моєї матері того, про що я вже раз згадав у своїй сповіді. Але я зріс на ганьбу собі і в своєму божевіллі насміхався з цілющих засобів твого лікування, та, незважаючи на це, ти не допустив, щоб я вмирав подвійною смертю. Бо коли б такий удар зранив серце моєї матері, то воно б не вилікувалося вже ніколи. Бо я не в силі навіть висловити того почуття, що його мала вона до мене, а її болісні побоювання при намаганні відродити мене духовно були далеко більші за ті болі, яких вона зазнала при моєму народженні. Ні, я не можу уявити собі, яким чином могла б вона вилікуватися, коли б моя смерть серед таких обставин прошила серце її любові. Куди ж пішли б її численні благання, які вона без перестанку помножувала? Нікуди, тільки до тебе, до тебе єдиного. Але чи справді ти, Боже милосердя, погордував би смиренним і журним? Серце чистої, поміркованої вдови, що завжди щедрою рукою роздавала милостиню, слухалася і підкорялася святим твоїм, і жодного дня не забула скласти приносу на жертовнику твоїм. Двічі на день, уранці й ввечері, ходила до церкви твоєї не на пусті плітки та старечі жіночі балачки, а для того, щоб вислухати слова твої, і щоб ти вислухав її благання.
Чи ж ти погордував би її сльозами, у яких вона просила в тебе не золота, не срібла, не марного добра, що проминає, а спасіння душі свого сина? Це ж ти своєю ласкою зробив її такою. Чи ж міг би ти погордувати нею і відмовити їй у своїй допомозі? Ні, ні, Господи, навпаки, ти сам був при ній, ти вислуховував її, ти робив усе за тим порядком, етапи якого ти встановив наперед. Я навіть не можу припустити того, щоб ти міг ошукувати її в видіннях її, у тих відповідях, про які я вже згадував, але не про всі, і які вона зберегла у своєму серці, являла тобі в постійних молитвах своїх, як власноручні підписи руки твоєї. Бо милосердя твоє залишиться у віках. Тому ти сам погоджуєшся на те, що через свої обіцяння сам стаєш боржником тих, кому відпускаєш усі їхні борги.